Вітаю на своєму каналі у програмі «Зарубіжжя», програмі, в якій ми говоримо про події у світі, що стосуються України, як ці події висвітлювали світові засоби масової інформації. Ну, вчора писали і говорили про те, що Путін підписав закон щодо скасування ратифікації Росією договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Писали про те, що була реакція Росії на статтю генерала Залужного в The Economist стосовно патової ситуації, так, от такої позиційної, етапу позиційної війни в Україні. Також повідомляли про заяву міністра закордонних справ Німеччини щодо підтримки початку переговорів вступу України до Європейського Союзу. Говорили про те, що Росія заявила, ніби збивала там наші безпілотники, українські безпілотники біля Запорізької атомної електростанції. Ну, давайте подивимося, що крім цього ще писали і говорили світові засоби масової інформації. Ну, безумовно, вони не забувають і писати про підтримку Україні щодо голосування в Палаті представників. Зокрема, хотів би почати із американського Time. Time, мова йде про те, що мають бути зустріч відбутися Джо Байдена, Сі Цзіньпіня, так, в листопаді в Сан-Франциско, це в рамках саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Це дуже важлива буде зустріч, на мою думку. Ну, крім того, що вона там стосується безпосередньо взаємовідносин між Сполученими Штатами і Китаєм, які там погіршились щодо питання Тайваню. І фактично там минулого року була зустріч Сі Цзіньпіня і Байдена на Балі, але після цього ситуація у відносинах не найкращим чином розвивалася. Це питання, безумовно, важливе для Сполучених Штатів Америки, але я думаю, воно важливе також і для України стосовно того підтримки, не підтримки Китаєм всіх тих дій Росії у війні в Україні. Побачимо, як це буде відбуватися. Залишилось недовго чекати. The Wall Street Journal також повідомляє про те, що має відбутися ця зустріч, тобто американські засоби масової інформації фактично велику увагу приділяють цій майбутній зустрічі, і це справедливо. І ми будемо уважно за цим слідкувати, що там насправді відбудеться. Бо ця зустріч, вона, ну, по великому рахунку покаже, на якій стороні, чи буде Китай в тій же вісі зла, про яку ми говоримо, там грати основну скрипку, чи він все-таки просто буде бенефіціаром, так, і мати якісь певні бонуси і вигоди, але безпосередньо сам, ну, участі приймати в цьому не буде.
Ну, варто сказати, що також The Wall Street Journal написала про те, що, можливо, через приватну компанію «Вагнер» була передана системи протиповітряної оборони Хезбула. Ну, насправді така достатньо цікава інформація. Побачимо, наскільки вона знайде підтвердження. Ну, Newsweek повідомив про те, що Путін підписав закон щодо скасування ратифікації Росією цього договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Ну, цей договір був відкритий з 1996 року до підписання. Не всі країни його підписали, зокрема та ж Індія і Китай. Ну, зараз ця ситуація фактично, ну, є загостренням загальної ситуації у світі з тим, що Росія виходить із цього договору. Sky News повідомляла не дуже таку приємну, фактично вони там багато говорили щодо України, що в Україні ситуація не найкращим чином складається, що війна Ізраїля з Хамасом відволікає підтримку, увагу, те, що от була стаття Залужного, да, в The Economist також там все не так просто. Ну, не знаю, я думаю, що не треба все так сприймати негативно. Там, якщо говоримо про статтю Залужного, все було чітко сказано, зрозуміло, що нам потрібно, і ніхто ні на що не жалівся і не казав, що в принципі все пропало. The Guardian написала вчора про те, що Майк Джонсон, спікер Палати представників Конгресу США, збирається так проголосувати по допомогу Ізраїлю окремо від України, від Тайваню, від побудови там стіни з кордоном з Мексикою. Ну, вже пізніше The Telegraph британський повідомило, що так, пізно ввечері в четвер таке голосування відбулося. Проголосувало за 226 конгресменів, 196 було проти. Побачимо, як буде далі це питання рухатися, бо Сенат, в принципі, виступав проти такого розділення, а адміністрація президента Байдена взагалі попереджувала, що може Байден накласти вето. Сподіваюся, що таке протистояння, ну, не завадить надання допомозі, фінансової допомозі Україні. Le Monde повідомляє, що на конференції про майбутнє Європи в Берліні міністр закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок якраз і підтримала початок переговорів України щодо вступу в Європейський Союз. Це дуже добрий сигнал, якщо такий потужний член Європейського Союзу, як Німеччина, виступає за підтримку початку переговорів. Сподіваюся, що рішення буде позитивне. 8 листопада Європейська комісія буде, скажімо, надавати звіт стосовно того, як Україна виконала ті взяті на себе зобов'язання. Ну, сподіваюся, що все-таки дадуть нам зелене світло, а ті всі недоліки, які насправді ще є, ми таки будемо реально виправляти, а не заявляти це на словах.
Так, Süddeutsche Zeitung пише про те, що Сполучені Штати ввели нові санкції проти тих компаній, фізичних осіб, так, які там сприяють Росії в війні проти України. Ну і, в принципі, це дуже добре. Süddeutsche Zeitung також повідомляє про те, що Путін підписав цей закон щодо скасування ратифікації договору про всеосяжну, так от, всеосяжну заборону ядерних випробувань. Ну, про це дуже багато насправді дійсно повідомляли, бо це така, ну, знакова подія відбулася. І, зокрема, Ля Републіка написала реакцію держсекретаря Блінкена одразу, який сказав, що це є дуже-дуже велика, дуже велика помилка. Іспанська El País пише також про цю подію стосовно того, що Путін підписав закон щодо скасування ратифікації договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Ну і, зокрема, El País пише і про те, що Пєсков відреагував на питання, чи погоджується він, що генерал Залужний написав The Economist стосовно того, що новий етап позиційної війни, і ніби ситуація зайшла в глухий кут. Ну, він відповів, що ні, ми не погоджуємося, Росія виконує свою цю спеціальну військову операцію так, як заплановано, і всі ці цілі свої вона буде добиватися. Як би там не було, сподіваємося, що цілі доб'ється Україна, і перемога з кожним днем все ближче і ближче до нас наближається. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!